Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я хочу розказати вам про слабкі точки нарциса. Хто з вас живе з нарцисом, напевно, ставить собі запитання, а як виживати з нарцисом? Звісно, багато хто з психологів каже, що треба тікати, треба кидати його, бігти. <laughs> Так, це також є один із варіантів, як впоратися із нарцисичним партнером. Але життя не ідеальне і часто буває так, що жінка або чоловік в якоїсь мірі пов'язані з партнером, нарцисичним партнером, якимись зобов'язаннями. Наприклад, це можуть бути діти, це може бути спільний будинок, житло, і це все не так швидко робиться. Тому, якщо вже і налаштувалися на те, щоб кидати нарциса, то треба все одно деякий час якось з ним комунікувати, виживати. І сьогодні я вам розкажу про його 5 слабких місць для того, щоб ви могли скористуватися цими знаннями, щоб вижити в якийсь період часу поруч із вашим нарцисичним партнером. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте написати коментар більше, ніж 7 слів. Саме такі коментарі вважаються YouTube за вашу активність. І таким чином ви допомагаєте нашим співвітчизникам, розкиданим по всьому світу зараз із-за того, що йде війна в Україні, знайти корисний, якісний контент з психології нашою прекрасною рідною українською мовою. Тож будьте активними. Це допомагає не тільки мені. Отже, які у нарциса є слабкі точки? І сьогодні я назву 5 слабких точок. І на першому місці це, звісно, те почуття, яке нарциси переживають 90% часу свого життя. Це сором. Але це почуття вони не усвідомлюють, вони цю емоцію якби її тримають завжди в підсвідомості. Вона, в реальності тут і зараз вона ними ніколи не усвідомлюється. Але коли вони відчувають сором, вони можуть стати агресивними, пасивно-агресивними. І ви ніколи не будете знати, коли в нього впала планка, він відчув цей сором, і вам буде здаватися, чого це він був нормальним, а тут переключився і став агресивним. Що з ним не так, що з ним коїться взагалі. От, щоб ви знали, коли він раптово став агресивним або пасивно-агресивним, або якимось незадоволеним, надувся, мовчить, оце означає, що він вже попав у свій сором. І, якщо чесно сказати, цей сором іноді на руку партнеру нарциса, тому що такі партнери нарцисичні, вони дуже орієнтовані на погляд соціуму, що люди скажуть. Їм дуже важливо, щоб вони виглядали в очах людей дуже привабливо, щоб їми всі захоплювалися. Вони дуже люблять, щоб їм люди казали компліменти, давали їм визнання. Саме тому вони часто поводяться зверхньо, вони вважають, звісно, підсвідомо, що якщо вони будуть умнічать або будуть розказувати всім, як правильно жити, то всі їм будуть аплодувати. Це така коучинська, така менторська позиція, яку нарциси часто займають і в соціумі, і в близьких стосунках. Але з різницею, що в соціумі їм важливо тримати обличчя, щоб не впасти обличчям в бруд. А от в близьких стосунках, ну я кажу близьких, бо це в кавичках близькі стосунки, або близькими це не можна назвати. В такому короткому радіусі оточення вони можуть поводитися дуже некрасиво, некоректно. Ну, це я такі <laughs> політкоректні слова підбираю, але зазвичай вони можуть навіть огидно себе поводити, дуже зверхньо, дуже презирливо, дуже знецінююче. І от вони дуже бояться розголосу того, що відбувається з ними в близьких стосунках. Вони дуже бояться, що люди скажуть. Тому жертва нарциса може завжди про це пам'ятати і ну, навіть свідомо можна маніпулювати нарцисом, бо саме мова маніпуляцій відома і чутлива для нарциса. Він ніякі ваші я-повідомлення не зрозуміє, бо це не та мова, до якої він чутливий. Саме маніпуляції на його соромі можуть допомогти якось коригувати його поведінку і захистити жертву нарциса. Якщо ви думаєте, що маніпуляції взагалі це щось таке страшне, ні, ми всі одним одним маніпулюємо. Головне, щоб це все було свідомо. Я завжди кажу своїм клієнтам, якщо вас не розуміють людською мовою, екологічною мовою, якщо ви вже 50 разів сказали все в я-повідомленнях, а людина не реагує на це, це означає лише те, що людині потрібні якісь інші стимули, більш сильні, які тиснуть на якісь слабкі місця. А от саме з нарцисами воно так і відбувається. Тому сором перед іншими людьми – це завжди для нарциса слабке місце. Рухаємося далі. І наступне – це Залежність. Ми всі знаємо, що нарциси лякають своїх жертв віддаленням, відстороненням, покиданням, маніпулюють на страху покидання, на страху самотності свого партнера. Але якщо партнер вже перейшов всі межі, йому вже все одно, він вже каже собі: ні, я обираю себе, я покидаю цю людину, і каже про розрив стосунків партнер нарцису, що відбувається з нарцисами? Вони дуже лякаються, стають хорошими хлопчиками, дівчинками. Коли я кажу нарцис, не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я ображаю чоловіків, бо нарцис – слово чоловічого роду, нарцисизм не знає статі. Це буває і з жінками, і з чоловіками. Але я кожен раз у відео це не можу вам нагадувати, тому, будь ласка, чоловіки, коли ви це чуєте, розумійте правильно, що для зручності я кажу нарцис він. Отже, коли нарцису повідомляють про розрив стосунків, він зазвичай лякається дуже сильно і починає навіть плакати, благати, сльози крокодилячі лити, цукрове шоу влаштовувати. Йому важливо, щоби не його покинули, а він покинув перший. І якщо він оці крокодилячі сльози лиє, це означає, що він повертає жертву, щоб знов і знов повторювати той нарцисичний аб'юз із своєю жертвою, газлайтити її, знецінювати її, утилізувати її. От коли він покидає, то йому це набагато легше, тому що його его при цьому не страждає, воно навпаки підпитується. Але по факту нарциси дуже емоційно залежні від своєї жертви. Тому якщо тримати оцей, як сказати, <laughs> якщо над його головою гільйотіна покидання жертви, то він може якийсь час триматися дуже коректно, поводитися. Але ви повинні зрозуміти, що вам треба весь час оце бути в напрузі, не розслаблятися, пам'ятати про це. От, тому це виснажливі стосунки і, звісно, це можливо тільки на якийсь час. Далі ми будемо рухатися з вами по пунктах. І далі третій пункт, який я можу назвати як невідповідність нарцисичним алгоритмам. Але перш ніж я розкажу про цей пункт, будь ласка, Хочу дати вам повідомлення, що якщо ви опинилися в парі з нарцисичним партнером, але або у вас нарцисична мати, або хтось із близького оточення нарцисичний, або керівник, вам все одно треба працювати над собою. Якщо це вас ранить, руйнує, то це означає, що у вас у самих є якісь дитячі травми, і ви не знаєте тих алгоритмів, які треба втілювати в своє життя, щоб стосунки були здоровими. Отже, 4 січня я проводжу закритий онлайн-вебінар, присвячений якраз побудові здорових стосунків. Як будувати здорові стосунки, ви узнаєте 4 січня. Семінар починається о 13 за Києвом, буде тривати 2-3 години, і ми там розберемо дуже багато цікавих питань. Ви можете свої питання поставити мені, я відповім у чаті. Щоб долучитися до мого онлайн-семінару на 4 січня, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в самому телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як долучитися до онлайн-семінару. Отже, чекаю на вас там, поспішайте, до 24 грудня у нас ціна тримається 300 гривень за цей семінар. Далі ціна буде підвищена. Тож поспішайте, зекономте собі гроші. Це завжди приємно, коли є якась акційна вартість. А я буду чекати на вас вже 4 січня. Ну, а ми рухаємося далі. І третій пункт в моєму списку слабких точок нарциса – це зміна алгоритмів, на які розраховує нарцис. Коли нарцис створює свій нарцисичний аб'юз над жертвою, він розраховує на певну реакцію. Він вже знає, що жертва буде злитися, плакати, виправдовуватися, впадати в провину, соромитися, буде брати на себе відповідальність. Він розраховує на те, що він послабить свою жертву. Тож треба реагувати на витівки нарциса таким чином, як він не очікує. Ну, наприклад, якщо він кричить і знецінює вас, ви можете сказати йому: ну, ти можеш думати про мене все, що завгодно, я думаю про себе зовсім інше. Або ти можеш покричати, звісно, в тебе є право на злість, покричи, але це не змінить ніяк мою думку. Тобто треба бути стійкою, треба, або стійким, якщо ви чоловік, і слухайте мене.
Треба тримати свій кордон і давати нарцису зрозуміти, що його маніпуляції, його знецінювання не проникне для вас, воно не проникне у вас, не стане вашим. Ви не перестаєте думати про себе гірше після його знецінень. Або якщо він якийсь газлайтинг вчиняє, каже, цього не було, або ти собі напридумувала, ви можете сказати чітко, ти можеш що завгодно говорити тут, але я знаю, де правда, і я довіряю своєму мозку і своїм почуттям. Тобто, і припинити розмову. Тобто оці паузи, обриви, припинення розмови – це те, на що нарцис не розраховує, він втягує вас. Тобто змінити ці алгоритми, на які розраховує нарцис, головна задача жертви в контакті із нарцисом. І коли ви це змінюєте, в нього там в голові ерор, він не розуміє, як йому далі реагувати. Мої клієнти після таких моїх рекомендацій кажуть, що часто нарциси після отаких змін алгоритмів, коли він бачить, що вона не впадає в провину, не боїться його втратити, вони або замовкають, вони розгублюються, вони не знають, що відповісти, або ну, там, можуть перевести взагалі тему на іншу тему. До речі, оце нарцисична така штука переводити розмову в те русло, яке зручно самому нарцису. Тож і ви можете це робити так. Що я робила і роблю з нарцисичними контактами, я тримаю фокус уваги на темі, яку я почала. І коли нарцис починає уводити тему в інший бік, я кажу: стоп! Ти не відповідаєш на моє пряме запитання. Ти уводиш тему розмови в інший бік. Я чекаю відповіді на моє запитання. Якщо я його не отримую, я не продовжую цю розмову. Ми повертаємося, знаєте, як голочкою того комаху до стінки. Отак от. Тому така поведінка, вона, звісно, потребує від вас стійкості, кордонів. І можна навіть сказати, що такого, знаєте, нарцисизму якогось потребує, але свідомого, бо нарциса перемагає тільки ще більший нарцис. Тому, якби, будучи в парі з нарцисою, ви точно заразитеся цим нарцисизмом, але якщо ви будете робити все свідомо, усвідомлено робити нарцисичні речі з партнером, віддзеркалювати йому, не йти за його сценарієм, кордони будувати, незважаючи на те, що йому дуже сильно це не подобається, не втягуватися в Там роз'яснення якісь, виправдовування. Ні, стоп, я не буду виправдовуватися в тому, в чому я не вважаю за потрібне виправдовуватися. Стоп, ні, я не буду відповідати на всі твої запитання. Я не зобов'язана відповідати на всі твої запитання. Це такі фразочки, якими ви можете змінювати алгоритми сценарію, нарцисичного сценарію. Далі, ще одна чутлива точка для нарциса, але не для всіх. Є два варіанти. Нарциси дуже ідеалізують свою маму. Мамам вони там отак поклони, <laughs> б'ють поклони. Мама святе, мамі не можна нічого сказати, мамі вони будуть прислужувати, але всю ту агресію, яку вони накопичили на маму, вони будуть відправляти на свого партнера. Тут не важливо, якої статі партнер, якої статі нарцис. Мама – це головний персонаж, який формує в дитини нарцисизм, саме нарцисичний розлад. Тато опосередковано це робить, але оця прив'язаність, яка формується до 3 років, це якраз справа мами. І тому нарциси, якби вони часто закохані в свою маму, часто вони мамам слово поперек не скажуть. Часто вони свою другу половинку взагалі не рахують, бо мама знає краще. Да? Мама любить <laughs> швидкість. Да? <laughs> Отак. Мама – це святе щось. Але є і другий варіант, коли нарцис із своєю матір'ю не спілкується, але він ставиться дуже нарцисично і агресивно до свого партнера. Тому що все, що він не виказав своїй матері, він як в каналізацію, як в сміттєвий бачок відправляє свого партнера. Тобто, якщо у нарциса навіть ідеалізовані стосунки з мамою або дуже погані, таке теж буває, все одно проекція цих стосунків із матір'ю, вона присутня в його близьких комунікаціях. Він проєктує ці травми, які нанесла йому матір, на свого партнера і відіграє. Відіграє оце все погане, що не відіграно з мамою. Тому мама його слабке місце. І тут, що я б могла би порадити <laughs> всім людям, які опинилися в стосунках з нарцисом, тримати велику дистанцію з його мамою. Дуже серйозні кордони, не намагайтеся сподобатися мамі. Якщо вже це сталося, ви вже порушили кордони з його мамою, вона втручається і впливає на нього. Ви повинні вибудовувати ці жорсткі кордони і казати своє тверде «ні» присутності його мами в вашому житті.
Наступна сліпа пляма або слабка точка в характері нарциса – це заздрість. Він заздрить, хоча може і не визнавати це, не усвідомлювати це. Тому, коли він буде заздрити вам, він буде ставати пасивно-агресивним. І ви повинні зрозуміти, що або сором, або заздрість – це два почуття, які притаманні нарцисичній людині. Це два почуття, якими, до речі, заздрість і ще і ревнощі, бо коли він ревнує свого партнера, він заздрить тому третьому або ну, там, фантазійному третьому, да, бо він же може ревнувати людину до якогось вигаданого персонажу. Тому ця заздрість, що хтось буде краще, ніж я. Це його низька самооцінка, і він заздрістю може взагалі викачувати з людини сили і контролювати таким чином, і встановлювати контроль над своїм партнером. Тому заздрість і ревнощі – це слабкі місця нарциса, які, якщо педалювати, він буде лякатися саме тому, що він лякається. Я дуже вибачаюся, в мене погасло світло і <laughs> прийшлося трошки змінити освітлення на таке штучне. Але ми продовжимо, незважаючи на <laughs> наші отакі складні часи. Я сказала, що нарцис дуже боїться втратити, тому він ревнує, тому він боїться втратити свою важливість, цінність, тому це його слабкі місця – ревнощі і заздрість. Це пов'язані почуття. Тому якщо він це робить, намагається контролювати вас, ревнувати або конкурувати з вами, бо його заздрощі призводять до того, що він конкурує із своїм партнером, він буде намагатися його перемогти. У суперечках, у будь-якому питанні він буде намагатися бути розумнішим, ціннішим, важливішим. І це все пов'язано з його самооцінкою. То, по суті, його слабке місце, одне і суцільне таке його рана – це його низька самооцінка. І компенсаторно він часто займає грандіозну позицію. Це компенсаторно, коли я, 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 коли я краще знаю, я знаю, що тобі робити, я надаю тобі порад, я зараз тебе знеціню, бо я велике і могутнє, оце фальшиве я, з яким нарцис носиться як з писаною торбою. Тому отакі 5 сліпих точок, про які вам потрібно знати, якщо ви опинилися у стосунках із нарцисом.
Ну, а я зазвичай пропоную вам доєднатися до мого семінару, онлайн-семінару. Це закритий семінар, буде він проходити на платформі YouTube. Ви будете мати ще місяць доступу до нього, якщо не зможете 4 січня доєднатися в онлайн. Але на ньому буде дуже багато цікавого. Я розкажу, як я бачу здорові стосунки, як їх будувати. І ми розберемо з вами ваші особисті питання. Ви зможете поставити мені запитання у чат на цьому стрімі. Щоб доєднатися до мого онлайн-семінару «Як будувати здорові стосунки», вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео, є лінк. А в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як доєднатися до мого онлайн-вебінару 4 січня, який стартує 13:00 за Києвом і буде тривати 2-3 години. Вартість цього вебінару до 24 грудня тримається у розмірі 300 гривень. Тож поспішайте, далі ціна буде підвищена. Ну, а я, як завжди, нагадаю вам, що я рада вашим підпискам на мій YouTube канал. Підписуйтеся, коментуйте коментарями більше, ніж 7 слів. Саме такі YouTube вважає за вашу активність. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео. І приношу свої вибачення за проблеми із світлом, але, ну, що поробиш, будемо так. Хоча картинка вже така темна, я бачу, ну, що поробиш, це наше життя зараз таке. Я знаходжуся у Києві, і так, як і ви, оце все з графіками в мене відбувається. Я не знаю, коли мені вставити запис моїх відео, але все ж таки ми робимо свою роботу. І я очікую на зустрічі з вами на моєму семінарі, онлайн-семінарі 4 січня. Побачимось!